Пане Степане, десь до 16-ї хвилини першого тайму здавалося, що сьогодні взагалі ніяких проблем у вашої команди не буде. Потім пропустили перший, на старті другого тайму ще один. Чому це втрата концентрації, недооцінка, що сталося?
Ви правильно сказали, до 16-ї хвилини ми вигравали 2-0 і мали безліч моментів. Кардинала, ну, там один, здається, був такий, коли Назар з м'ячем побіжав, а так ми ніби контролювали гру. Потім пропустили гол, ну такий, ніби і всі добіжали, нас четверо, двоє нас обіграли, засунули між ніг Буньо і Басич забив. Ну, ніби говорили, що от концентрація з перших хвилин, початок матчу, як і початок тайму, виходимо, пропускаємо гол, не обов'язковий такий, м'яч виходив десь в боротьбі, Віталік вирішив його зберегти чи що, і нас зразу покарали. І пізніше гра була рівною, скажімо так. Були момент качелі, туди бігали, сюди бігали. Порівняно з першим таймом до 16-ї ми контролювали. Тут рівна гра була, як я кажу, Кардинал міг і вийти вперед вже потім. І, ну, добре, що Міша, капітан, вирішив момент, і ми повели в рахунку 3-2. Інтрига була до кінця. Ну, до четвертого гола інтрига була, коли ми з кутового Тарас Кусь забив гол. Ну, проти 5-4 ми більш-менш справились з Кардиналом.
Завтра нова гра, дуже мало часу для відновлення. Як будете налаштовуватись на ще один поєдинок у Рівному?
Ну, налаштовуватись. Ми професіонали, хлопці професіонали, відновимося, проаналізуємо гру, помилки наші і будемо готуватись. Треба завершити. Хочеться завершити регулярний чемпіонат на мажорній ноті, взяти 3 очка в Рівному.